Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого спілкування та художньої літератури.
Дітки, а хто це до нас завітав? Так, це песик. А як уміє розмовляти песик? Гав, гав. А якого кольору шерсть у песика? Коричнева. Дітки, а які ще бувають собаки? Так, собаки бувають різних порід. А що є у песика на голові? Очі, ніс, вуха, ротик. А якого кольору очі? Сині. А довгий чи короткий хвіст? Довгий. Дітки, а скажіть, а що собачка любить їсти? Так, кісточку. А як звуться діти собачки? Цуценя. А що маленький песик полюбляє робити? Грати. Дітки, хочу прочитати вам вірш про песика. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Дітки, а тепер запитання до нашого віршика. Хто ж є сторожем у нас? Так, песик. А який він песик? Спритненький. А що любить робити песик? Гратися весь час. А давайте повторимо віршик разом. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
Дітки, а давайте ми з вами ось розв'яжемо таку проблемну ситуацію. Сашко вийшов гуляти зі своїм маленьким песиком, а Оля винесла крихітне кошеня. Що ж станеться, коли побачать один одного песик та кошенятко? Злякаються, стануть гратися разом чи розбіжаться в різні сторони? Як ви гадаєте, діти? Молодці, дітки! А зараз я вам пропоную пограти в гру «Де чиї дітки?». Допоможіть мамам знайти своїх діток. Цуценя. Його матуся собака. Порося. Його матуся свинка. Кошеня. Його матуся кішка. Теля. Його матуся корова. Молодці, малята! Ви знайшли всіх матусь дитинчатам. А наше заняття, малята, підійшло до завершення. І я сподіваюся, дітки, вам було цікаво. До побачення! До нової зустрічі, малята!